Ну і топ-тема дня. Дональд Трамп провів телефонну розмову із Володимиром Путіним. Вона тривала близько 2,5 годин. Незабаром Білий дім оприлюднить заяву за підсумками цієї розмови.
Михайло Подоляк зараз з нами в студії. Це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайле, дуже вчасно ви якраз з'явилися в нашій студії, тому що питань багато.
Добрий вечір.
Я не знаю, чи ви щось знаєте, але починають з'являтися перші повідомлення про результати перемовин. І що вам відомо? Так, я не буду зараз читати, що
Немає поки що результатів перемовин. Є позиція Росії, вони напередодні її підготували і оприлюднили, в якій дуже чудесно, мені подобається, там є така пропозиція. Давайте ми на 30 днів припинимо вогонь і запропонуємо, щоб ви не постачали техніку, зброю, ресурси Україні, ну, щоб вони за 30 днів мали дефіцити, які наростають. Ми в цей час будемо все підвозити на лінію фронту, а потім ми скажемо, як це традиційно для Росії, ви знаєте, ми не домовились ні про що, бо вони не хочуть добровільно встати перед нами на коліна, тому війну продовжимо. Але ви тільки прогарантуйте нам, щоб ці 30 днів, наприклад, не було постачання зброї для України. Ну і відповідно мобілізації і так далі. Це ж Росія. Ви серйозно хочете думати, що Росія може запропонувати щось адекватне, і це буде прийнятним?
мені сподобалося.
Дочекаємось зараз, дочекаємось, скажімо так, результативної частини від пана Трампа. Почекаємо, як він оцінює те, про що він домовлявся з Російською Федерацією, тому що, як на мене, є чітке розуміння, має бути у всіх чітке розуміння, Російська Федерація ніколи ні до чого, ні з ким не домовиться, якщо вона не отримає все, що вона хоче отримати. Ну, тобто вона завжди веде переговори так, начебто ви все маєте віддати, а вам нічого. А якщо ви це не розумієте, то тоді ви будете віддавати до певного часу, а потім так, чекай. От ми просто пропонуємо всім цього моменту не чекати, а просто відразу зрозуміти, Росія має бути до чогось примушена. І все. І тоді все буде дуже швидко вирішено. Але давайте дочекаємо ще раз стейтменту від Білого дому для того, щоб оцінити, про що ж дійсно вони говорили.
Так, звичайно, чекаємо перші заяви від Білого дому. Зокрема, пане Михайло, знаєте, от ви влучно сказали про умови загалом певних перемовин, тому що тут те, що кажуть росіяни, потрібно ділити, я вже не знаю на скільки сотень чи тисяч і так далі. І те, в чому є спільна позиція і Дональда Трампа, і пана президента України Володимира Зеленського, це те, що угода про перемир'я або про припинення війни, про припинення обстрілу – це угода без умов для Російської Федерації. Це те, що ця сторона не має права точно нічого говорити. Як ви думаєте, сьогодні Путін міг говорити про те, що да, ми будемо говорити про припинення, але послухайте перше, друге, третє?
Є одна проблема, і вона ніяк не може бути вирішена. Це проблема неаналітичності по відношенню до Росії.
Ну, не профайлують Путіна. Він же передбачуваний. Він не розуміється на тому, про що ви зараз говорите. Він не розуміє, що є юридичні формати певні, ультимативні. Ви праві. Припинення вогню – це ультимативний формат. Там не може бути політичних умов. Вони не входять в цю опцію. Це для цього робиться. Ви припиняєте вогонь, зупиняєтесь там, де ви знаходитесь. В цей момент формуються певні переговорні майданчики, на яких вже обговорюються політичні умови. Вони можуть бути прийнятними, неприйнятними. Ви 30 днів це робите. Після того, як у вас не вийшло, ви або продовжуєте, або продовжуєте війну, або продовжуєте переговори. І тоді ще раз 30 днів, ну, припинення вогню. Путін всього цього не розуміє. Він вважає, що він вже веде з вами ультимативні переговори. Він говорить, так, я готовий припинити вогонь, якщо ви дозволите мені вирішити наступні питання, які я 3 роки вирішити не можу. Які питання? Я хочу, щоб Україна була роззброєна. Він відверто про це говорить. Він 3 роки про це говорить. Я хочу, щоб вони не чинили спротив. Друге, я хочу, щоб вони перестали мобілізувати, зрозуміло. Я хочу, щоб вони перестали інвестувати у військове виробництво. Я хочу, щоб в них не було дронів, ракет, а головне, щоб в них не було протиракет. Тому що я хочу через 30 днів вдарити накопиченим ресурсом ракетним, щоб вони відразу відчули, хто я такий. Він вам це прямо говорить. Це ж настільки очевидно, що думати, що Путін міг щось інше зробити, це ще раз, ну треба вже його профайлувати.
Дивіться, зараз от написали любителі статистики, що 2,5 години розмова між президентом Росії та Сполучених Штатів – це історично найтриваліша розмова. Так, от ми зараз розкладаємо з вами буквально в кілька хвилин, і ми, здається, відчуття таке, що ми розуміємо Путіна. Трамп 2,5 години що робив з ним там?
Ну, вони мають право.
Він не може зрозуміти це. Або це була розмова не лише про Україну.
Це була розмова не лише про Україну, наскільки я розумію, вони обговорювали деталі можливості проведення хокейного матчу між збірною Росії і Сполученими Штатами, які будуть складатися з гравців НХЛ і КХЛ. Це складно, тому що там багато є гравців. Ви розумієте, що Російська Федерація, от для мене це теж, до речі, дивно, коли ми говоримо про американську складову, ну, в них же на перших ролях сьогодні в НХЛ росіяни. Низка росіян. Кучеров, Овечкін, який хоче побити вічний рекорд пана Грецькі і так далі, і тому подібне. Ви розумієте трошки схибленість всієї цієї ситуації? Є країна, яка обнулює репутацію міжнародного права, обнулює репутацію інших країн, а в той же час представники цієї країни спокійно приймають участь в чемпіонаті партнера України і так далі. Вони це обговорювали. Але знову ж таки, давайте тут трошки спокійніше до цього всього ставитись. Вони в рамках двосторонніх відносин можуть обговорити все, що завгодно. Це двосторонні американо-російські відносини. Я розумію, що це дивно звучить, тому що, дивіться, кожна нова адміністрація, я про це неодноразово вже казав, кожна нова адміністрація, яка приходить на хвилі тріумфу, заходить в Білий дім, їй здається, що минула адміністрація не вміє нічого робити дипломатично, А ми зможемо перезавантажити відносини з Російською Федерацією і отримати гарні результати. Мають чи вони право на це? Безумовно. Безумовно. Питання в тому, що ви завжди будете отримувати один і той же фінальний результат, тому що з того боку буде Росія. А Росія завжди хоче отримати все, не вкладаючи ні у що. Чому? Тому що Росія з вами може конкурувати за рахунок фейку, пропаганди, брехні, шантажу і війни. Вона не може з вами конкурувати за рахунок технологій і ще чогось. Ну все.
Пане Михайло, Україна має свою відповідь або план А, Б, В на випадок того, як могла пройти ця розмова сьогодні? І які її результати можуть бути?
Це не питання плану, це питання об'єктивного розвитку. Дивіться, ви можете, я навіть, знаєте, до чого перейду. Сьогодні в нас з вами 59-й день, ну не в нас з вами, а 59-й день перемир'я в секторі Газу.
Угу. Дуже активне.
Я навіть не буду продовжувати, да? І сьогодні був нанесений удар по сектору газу країною Ізраїлем. І це правильно, тому що не можна домовитись з тим, хто заточений на війну. Так, ти будеш імітувати, він буде щось імітувати, ви будете робити вигляд, що все круто і так далі, і тому подібне, але потім це приведе до того, до чого сьогодні привело в секторі газу, до повторної війни, якщо ми говоримо про нас. Російську Федерацію можна зупинити трьома інструментами. І це об'єктивний розвиток. Навіть якщо сьогодні буде там щось сказано, ми там про щось домовились і так далі. Ні. Тому що домовитись можна тільки, якщо Росія буде розуміти, що ціна війни для неї надто висока. І чим далі, тим більше ціна війни. Якщо вона цього не розуміє, то вона вважає, що вона отримає з війни доходність. Це може бути політична, репутаційна доходність, будь-яка доходність і так далі. А головне, Росія буде вважатись глобальною країною, яка впливає на правила. Більше того, Росія буде конкурувати за глобальне домінування за рахунок однієї опції – насилля. І це насилля вона буде завжди казати, дивіться, ну ми ж, бачите, в Україні велику масштабну війну провели. Якщо ви хочете нам щось не віддати, то ми проведемо таку війну у вас, і всі будуть щось віддавати. В цьому проблема. Це проблема перебудови глобального простору політичного. Чи потрібен він комусь? Ні. Дивіться, тоді ми переходимо до вашого плану Б, С, Д, Е і так далі. Це не потрібно Європі, це не потрібно Сполученим Штатам. Як це не парадоксально, вони є природнім конкурентом Росії, тому що це ж про домінування. Ну, ви або віддаєте все Росії, тоді ви маєте робити те, що вона говорить. Це трошки дивно буде по відношенню і до пана Трампа, і до Сполучених Штатів загалом, і так далі. Або ви маєте конкурувати. Конкурувати за рахунок, знову ж таки, сила проти сили. Чому? Тому що Росія не розуміє раціональні доводи. Ви не можете з нею розмовляти. Ви можете прийти і ультимативно сказати, дивись, будемо робити так, так і так. Ти відмовляєшся? Хлопці, заходьте, виносьте. Ви розумієте? Це принцип роботи з Росією. Я вже відверто говорю про це.
Принцип.